Якщо ви любите солодкі хрусткі огірочки, пропоную вам закрити по цьому рецепту. Краще брати маленькі огірочки, в ідеалі корнішони, вимити їх та замочити на 1-3 години. В літрові або півлітрові баночки покласти по одному-два зубчика часнику, декілька горошинок духмяного перцю, по одній гвоздички, приблизно по пів чайної ложки чорного перцю горошком, 1 чайну ложку зернят гірчиці та декілька лаврових листочків. Наповнюємо банки огірками та готуємо маринад. В воду додати цукор, сіль, оцет та довести все це до кипіння. Залити огірочки гарячим маринадом та накрити кришкою. На дно каструлі покласти рушник, у мене марля, встановити банки, наповнити каструлю водою та поставити на вогонь, довести воду до кипіння та стерилізувати 5-7 хвилин. Дістати готові огірочки, закатати, накрити теплим рушником та дати повністю охолонути. Це мій найулюбленіший рецепт огірочків, спробуйте і ви.